Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Сьогодні ми розглянемо гамбіт Блекберна-Костіча. В цьому гамбіті є кілька дуже яскравих комбінацій. Перші ходи Е чотири, Е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон це чотири. Італійська партія. І тут чорні грають кінь де чотири. Це називається гамбіт Блекберна. Названо в честь англійського шахіста Джозефа Генрі Блекберна. Він був одним з найсильніших в світі в другій половині дев'ятнадцятого століття. В інших джерелах це називається гамбіт Костіча, названо на честь югославського шахіста Бориса Костіча. Що робити білим? Незахищений пішак на Е п'ять. Білі його можуть побити і нападуть на слабке поле еф сім. Але це пастка. І деякі шахісти потрапляють в цю пастку. Кінь Е п'ять побили. Зараз хід чорних, подумайте, як зіграти. За чорних правильний хід ферзь же п'ять. Подвійний удар на поле же два і на коня. І чорні тут виграють фігуру. За білих знову є ж таки пастка. Побити на еф сім. Білі б'ють, кінь еф сім. Груба помилка, і білі тепер програють. Хід ферзь же два. Атакована тура. Що робити білим? Щоб не програти туру, білі грають тура еф один. Але тоді хід ферзь е чотири шах. Ферзем дуже не хочеться закриватися, адже кінь поб'є ферзя. Тому білі закриваються слоном. І хід кінь еф три буде мат. Слон зв'язаний. Вже на сьомому ході чорні оголосили мат. Давайте повернемось на початок, більш детально розберемо ці варіанти. Е чотири, Е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон це чотири і хід кінь де чотири. Чорні порушують дебютний принцип, другий раз походили розвинутою фігурою. Але плюс цього ходу ще є пастка для білих. Безкоштовний центральний пішак. Білі б'ють, кінь Е п'ять. Далі ферзь же п'ять, подвійний удар. Найкращий хід за білих – це зробити рокіровку. І чорні виграють фігуру. В білих є компенсація за програну фігуру. Білі зіграють це три, де чотири, захоплять центр, і в білих буде ініціатива. Але зрештою тут невелика перевага чорних. Інший варіант – білі можуть побити пішака шахом, і чорні втрачають рокіровку. Король де вісім. Знову ж таки загрожує ферзь же два, тому рокіровка. Ферзь е п'ять, побили фігуру. Чорних на фігуру більше, в білих є певна компенсація. Те, що чорні втратили рокіровку, тут також за чорних є плюс, що король стоїть на вертикалі є. В цій позиції перевага чорних. Повернемось до головного варіанту.
Білі помиляються, б'ють кінь еф сім. Тепер білі програють. Ферзь же два. От білі можуть не ходити турою. Можна побити чорну туру. Кінь аш вісім. Буде ферзь аш один, слон еф один, ферзь е чотири. Ферзем не хочеться закриватися, слон е два. І далі чорні продовжують атаку, хід де п'ять. Поставили пішака в центр. Головне це те, що чорні загрожують розвинути слона. Є ідея слон же чотири і також слон аш три. Що робити білим? Наприклад, хід кінь це три. Захистили слона на е два, атакований ферзь. Але тоді буде мат. Кінь еф три, король еф один і слон аш три мат. Повернемось до головного варіанту. Білі грали тура еф один, ферзь е чотири. Якщо слон е два, тоді мат. Білим це не подобається, щоб не було мату, білі закриваються ферзем. Ну тоді чорні виграють ферзя. Кінь е два, слон е два і король еф сім. По матеріалу виграють чорні, ферзь проти тури, велика перевага чорних. Повернемося на початок, розглянемо тепер головні мінуси цього гамбіту за чорних. Слон це чотири, кінь де чотири. Це сумнівний хід. Якщо білими грає гросмейстер, інший сильний шахіст, то білі знають, як тут грати правильно. Якщо білими грає не самий сильний шахіст, то скоріше білі потраплять в цю пастку. За білих найкращий хід побити коня. Е Д і зробити рокіровку. Тут перевага білих. Білих кращий розвиток, чорних зіпсована пішакова структура. Далі білі будуть грати тура Е один, С три, Д три. Це хороші ходи, білих перевага. Або білі можуть вже зробити рокіровку. Загроза кінь Д чотири. Чорні самі б'ють коня, ферзь Ф три. Напали на мат, чорні захищаються, ферзь Ф шість. Білих перевага в розвитку, білі хочуть атакувати, тому білі не будуть розмінювати ферзів. Необхідно уникнути розміну. Хороші ходи ферзь же три, ферзь е два і ферзь це три. Всюди перевага білих. Повернемося на початок, зроблю підсумок по цьому гамбіті. Е чотири, Е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон це чотири і хід кінь де чотири. Якщо ви знаєте, що ваш суперник сильний шахіст, то, мабуть, це трошки сумнівний дебют, тому що білі поб'ють кінь де чотири. Але якщо ви граєте проти шахіста-початківця, то є великий шанс, що білі помиляться, зіграють кінь е п'ять, і чорні можуть легко тоді виграти. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!